Детальний аналіз та роздуми над першим посланням Петра, розділ 4, вірші 12-19, радість у стражданнях за Христа. Апостол Петро, один із найближчих учнів Ісуса Христа, скеровує своє послання до християн першого століття, яких він називає приходьками, розпорошеними, 1 Петра 1:1. Це були люди, вигнані зі своїх домівок, розсіяні по різних землях Малої Азії, сучасна Туреччина, через свою віру. Вони жили в атмосфері постійної небезпеки, зазнаючи утисків як від юдеїв, що не прийняли Христа, так і від язичницької римської влади. Історичний контекст цього листа є надзвичайно трагічним. Саме в цей період імператор Нерон, шукаючи винних у великій пожежі Рима 64-го року нашої ери, звинуватив у підпалі християнських. Це стало початком однієї з найжорстокіших хвиль гонінь. Людей хапали, звинувачували у всіх бідах, піддавали нелюдським тортурам. Наймоторошнішим свідченням того часу є розповіді про те, як християн обмазували смолою, прив'язували до стовпів у садах Нерона і підпалювали, перетворюючи їх на живі смолоскипи, що освітлювали нічні бенкети імператора. Уявіть собі психологічний стан цих людей. Кожен новий день міг стати для них останнім. Кожен стукіт у двері міг означати арешт. Кожна ніч могла перетворитися на пекло. Саме в цю атмосферу страху, невизначеності та болю Петро надсилає своє послання, і те, що він говорить, є радикальним і парадоксальним. Він не пропонує їм хибної надії на швидке визволення, а дає глибоке богословське осмислення їхніх страждань. Вірш від 12 до 13: «Не дивуйтеся вогненній спокусі, але радійте». Улюблені, не дивуйтеся вогненній спокусі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але тому, що берете ви участь у Христових стражданнях, то радійте, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й веселились. Петро починає з дивовижного заклику «не дивуйтеся». Для християнина страждання за віру – це не випадковість, не чужий випадок, а невід'ємна частина шляху слідування за розп'ятим Месією. Ісус сам попереджав своїх учнів: раб не більший за пана свого. Якщо мене переслідували, то й вас переслідуватимуть, Івана 15:20. Тому Петро каже, що ці випробування, подібні до вогню, що очищує метал, послані не для знищення, а для випробування та зміцнення їхньої віри. Але він іде далі простого прийняття страждань. Він закликає радіти. Це не радість від самого болю, а радість від усвідомлення її причини і мети. Причина – це участь у Христових стражданнях. Коли християнин страждає за свою вірність Христу, він найтісніше єднається зі своїм Спасителем, розділяючи його долю. Це є великою честю. Мета цієї радості – майбутнє. Теперішні страждання – це запорука майбутньої, невимовної радості в з'явленні слави Його. Впевненість у майбутній перемозі та вічній славі з Христом дає силу радіти навіть посеред найлютішого вогню випробувань.
Вірш 14. Блаженство в ганьбі за ім'я Христове, коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Тут Петро розкриває джерело сили для перенесення страждань. Ганьба, зневага, публічні образи за те, що ти, християнин, у Божих очах є не прокляттям, а блаженством. Чому? Тому що це є видимим знаком того, що на людині перебуває Дух Божий. Коли світ відкидає віруючого, небо приймає його. Дух слави, Святий Дух, який є духом самого Бога, спочиває на переслідуваних, даючи їм надприродний мир, силу та мужність. Це не просто людська витримка, а божественна присутність, що підтримує їх зсередини. Їхні страждання стають свідченням не їхньої слабкості, а Божої сили, що діє в них. Вірш від 15 до 16. Правильні та неправильні страждання. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, а нехай прославляє Бога за те. Апостол проводить чітку межу. Не кожне страждання є честю. Страждання, що є наслідком власних гріхів, злочинів, аморальної поведінки, приносять сором і є справедливим покаранням. Але страждати, як християнин, це зовсім інша справа. У ті часи саме слово «християнин» було зневажливим прізвиськом. Петра заклик «нехай не соромиться» був контркультурним. Він перетворює тавро ганьби на знак честі. Страждати за вірність Христу – це привід не для сорому, а для прославлення Бога, оскільки це означає, що твоє життя настільки ідентифіковане з Христом, що світ реагує на тебе так само, як реагував на нього. Вірш від 17 до 18, суд, що починається з Божого дому. Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він починається першим із нас, який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? А якщо праведний ледве спасається, то нечестивий та грішний де може з'явитись? Ці вірші є одними з найсерйозніших у Новому Завіті. Петро пояснює, що випробування, які переживає церква, є формою божественного суду очищення. Бог починає цей процес зі своїх дітей, Божого дому. Це не каральний суд на вічне засудження, а очищувальний вогонь, що відділяє золото від домішок, зміцнюючи віру. Далі він використовує логічний прийом від меншого до більшого. Якщо навіть праведні проходять через такі важкі випробування і спасаються ледве, тобто виключно завдяки великій Божій милості, а не власними силами, то яка ж жахлива доля чекає на тих, хто свідомо відкидає Євангеліє і противиться Богу? Це риторичне питання має на меті підкреслити серйозність гріха і неминучість відповідальності для тих, хто живе без Бога. Вірш 19. Довіра вірному Творцеві, тому ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть у доброчинності йому, як сотворителеві вірному.
Це практичний підсумок усього уривку. Якою має бути відповідь на страждання, що допускаються Божою волею? Не нарікання, не відчай, а дія. Петро закликає до двох речей: віддати душі свої йому – це акт абсолютної довіри. Душа – це найцінніше, що є в людини, її справжнє «я». Віддати її Богові означає довірити йому своє життя, свою долю, своє майбутнє, навіть перед обличчям смерті. Важливо, що Петро називає Бога сотворителем вірним. Той, хто створив нас, є вірним своєму творінню і своїм обіцянкам. Він не залишить і не зрадить. У доброчинності довіра Богу не означає пасивності. Навіть у стражданнях християнин покликаний продовжувати робити добро. Це найвище свідчення віри – відповідати на зло світу не злом, а добрими ділами, відображаючи характер самого Христа. Загальні висновки та застосування. Сила в присутності Божій, історії мучеників, як от диякона Степана, який, помираючи під градом каміння, бачив відкрите небо і молився за своїх убивць, або незліченних християн, що співали псалми, палаючи на вогнищах, свідчать про реальність Божої присутності. Дух Святий дає надприродну силу переносити те, що є неможливим для людської природи. Правильна гордість, апостол Павло пише: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, 2 Коринтян 10:17. Пишатися своїми досягненнями, багатством чи статусом – це гріховна гординя, якій противиться Бог. Але пишатися тим, що ти дитя Боже, що твоїм Спасителем є Ісус Христос, що ти в Його надійних руках – це правильна гордість, що насправді є прославленням Господа. Довіра як основа життя, історія про дівчинку, яка запитала свою заплакану маму: «Мамо, чому ти плачеш? Хіба Бог помер?» Є простою, але глибокою ілюстрацією непохитної дитячої віри. Бог живий, Він усе бачить і контролює. Повна довіра йому знімає тягар страху і тривоги. Незмінний заклик, хоча форми гонінь можуть змінюватися, суть послання Петра залишається актуальною для християн усіх часів. Нам не обіцяно легкого життя, але нам обіцяно Божу присутність у випробуваннях, силу для їх подолання і вічну радість як нагороду за вірність. Тому християни покликані радіти в надії, бути стійкими в скорботах і довіряти своє життя вірному Творцеві, продовжуючи нести світло Євангелія у світ. Йому слава навіки. Амінь.